Дев'ятниця до святого Пантелеймона Цілителя. Вступна молитва на кожний день дев'ятниці. О великий угоднику Христовий, великомученику, цілителю многомилостивий Пантелеймоне, змилосердися наді мною грішним, почуй мій стогін і плач, умилостив небесного верховного лікаря, Творця і цілителя душ і тіл наших, Христа Бога, як на те Його свята воля, хай дарує мені, грішному, зцілення від недуги, що мучить мене. Прийми недостойне моління моє, бо немає більшого від мене грішника. Та не погидуй моїми гріховними ранами, а змасти їх єлеєм милості Твоєї, і зціли мене благодаттю Господньою, хай же здоровий душею і тілом зможу решту днів моїх провести в покаянні, волю Божу бездоганно виконуючи, щоб сподобатися прийняти благий кінець життя мого. О святий угодниче Божий, ублагай Христа Господа, щоб через Твоє заступництво дарував здоров'я тілу моєму і душі моїй спасіння. Амінь. День перший. О святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, споглянь милостиво на слізні молитви мої, що в терпінні та немочі до Тебе заношу. Найщиріше благаю та найпокірніше прошу. Виблагай мені у милосердного Бога святим заступництвом своїм зцілення немочей моїх. Євангеліє від Матея. В той час, як увійшов Ісус у човен, Він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Каже розслабленому: встань, візьми твої ноші, йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям. Щороку тричі слухаємо ми на святій літургії євангельську розповідь про зцілення розслабленого у Капернаумі. Навесні другої неділі Великого посту церковний устав пропонує нам версію євангелиста Марка. Восени, в суботу дев'ятнадцятого тижня по П'ятидесятниці, відкриємо, якими запам'ятав ці події євангелист Лука. Сьогодні ж, у шосту неділю по зісланні Святого Духа, у день спогаду про святих отців шести Вселенських соборів, ми зустрічаємося з розповіддю капернаумського митника Матея.
Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Унікальний випадок, який ще раз показує важливість віри, подає нам Євангеліє. Бачимо, що не через віру людини, яка потребує зцілення, Бог дає їй оздоровлення, а через віру інших людей. Євангеліє навіть не вказує, ким був цей розслаблений, нічого не пояснює про його віру, але показує віру інших людей. Саме відповідно до нашої віри, відповідно до того, наскільки настирливо і наполегливо ми взиваємо до Бога за нашою молитвою, Господь може творити багато різних чудес для інших людей. Ніколи не зневірюємося. Коли бачимо навколо щось таке, чого, здавалося б, не можемо змінити особисто, на що не можемо вплинути. Молімося, просімо Творця, взиваємо до Господа, і за нашою молитвою, за нашою вірою Він може це змінити. Як за вірою інших Господь зцілив розслабленого, так і за нашою вірою Господь зможе дуже багато зробити в житті інших людей. Амінь. У всьому лев. Святий великомученик і цілитель Пантелеймон народився у місті Нікомидія, що у Вифанії, Мала Азія, у сім'ї знатного язичника Євсторгія, і був названий Пантолеон, що означає «у всьому лев». Так як батьки бажали бачити його мужнім і безстрашним юнаком. Мати свята Євула виховувала хлопчика в християнській вірі, але рано закінчила своє земне життя. Тоді батько віддав Пантелеймона в язичницьку школу, а потім навчав його медичного мистецтва у знаменитого у Нікомидії лікаря Єфросинія. Відрізняючись красномовством, гарною поведінкою і незвичайною красою, юний Пантелеймон був представлений імператору Максиміану, який захотів залишити його придворним лікарем. В цей час у Нікомидії таємно проживали священномученики-пресвітери Єрмолай, Ерміпп і Ермократ. Вцілілі після спалення двадцяти тисяч християн у Нікомедійській церкві в триста третьому році і страждань священномученика Анфима. З вікна відокремленого будиночка святий Єрмолай неодноразово бачив благовитого юнака і прозорливо провидів в ньому обраний сосуд благодаті Божої. Одного разу пресвітер покликав Пантелеймона до себе і почав з ним бесіду, під час якої виклав йому основні істини християнської віри.
З цих пір Пантелеймон став щодня заходити до священномученика Єрмолая і з насолодою слухав те, що відкривав йому Божий служитель про найсолодшого Ісуса Христа. Одного разу Пантелеймон, ідучи по дорозі від свого нового приятеля-християнина, знайшов дитину, що померла від укусу змії, яка, звившись, грілась на кам'яній дорозі. Молодий лікар-язичник, якому стало шкода хлопчика, попросив Христа, Бога своєї покійної матері, оживити дитину. І його прохання було виконано, хлопчик воскрес, а гадюка розлетілася на шматки. Вражений невимовною силою істинного Бога, остаточно утвердився в правдивості християнської віри та постановив охреститися. Величаємо тебе, страстотерпче, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, і вшановуємо чесні твої страждання, що їх ти перетерпів за Христа. Молитва до святого великомученика і цілителя Пантелеймона. О великий Христовий угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом та іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою твоєю моляться, благаючи від тебе цілющої допомоги і заступництва, піднеси до Господа Бога нашого теплі твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів. Бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави. Серцем сокрушеним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого перед владикою і молільника за нас, грішних закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас, недостойних, що молимося Тобі і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозрінням подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молитва до святого Пантелеймона. О преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, глянь милостивим оком на людей, що перед твоєю чесною іконою моляться щиро і просять у тебе помочі й заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щирі наші молитви і вимоли гріхів наших прощення. Ми бо через беззаконня наші не сміємо очей підвести на висоту небесну, ані вознести глас молебний до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, пристрасті зцілювати. Тож просимо тебе, не відкинь нас негідних, що приходимо до тебе і благаємо. Будь нам утіхою в печалях, зціли прилюті недуги наші, виблагай у Бога всім нам те, що для спасіння потрібне, щоб молитвами Твоїми, благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарів подателя Бога, у Тройці, Пресвятій єдиного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.